Доброго дня, українці! Ми бійці 58-ї бригади артилерійського дивізіону. Звертаємося до всіх небайдужих. Звісно, неудобно просити, але іншого виходу ми не маємо. Ми розпочали збір на внедорожник, на пікап позашляховик, що вийде для наших бійців, для нашого підрозділу, для того, щоб доставляти боєприпаси, евакуювати бійців з поля і так далі. Ну, нам потрібен автомобіль, і тому ми звертаємося до всіх небайдужих, до всіх, кому болить і хто хоче долучитися до збору, допомогти армії. Ми винуждені це робити, тому що іншого виходу у нас немає. А саме хочемо звернутися до мого земляка, людину, яку я знаю, до Сергія Шелудька, до всіх волонтерів міста Березані, до всіх рідних, знайомих, всіх, хто мене знає, всім, кому болить за нашу країну. Хочемо звернутися особливо до Шелудька, до березанських янголят, тому що волонтери, ці люди допомогли нам неодноразово, підтримували нас завжди. І ми надіємося, що вони нам посприяють у нашому зборі. Це люди, до яких я відношусь з великою повагою. Мені подобається те, чим вони займаються, вони підтримують нашу армію, нашу країну. Багато чого вони зробили вже для бійців, пригнали машини їм. Хлопцям дійсно це допомогло, знаємо на своєму прикладі. Тому всіх небайдужих прошу долучитися на збір коштів на наш підрозділ. Слава Україні!
Героям слава. Така ж, Олег, металюка тут в цій машині страшна, да?
Ну, дивись, даже.
Це якого вона года?
Дивися, ось
96-й год, а метал капець. Так що от такі бувають моменти.
Ти б це розрізав би зараз би нашу якусь машину, тут би.
Ну, така, як вона стоїть зараз, да?
Ну, оце просто стаціонарна дирка, а то просто руку в дирку засунув, щоб прогнивала і все.
Да. Не, машина бомба вообще. Так, Сандейка, давай поміряємо.
Міряйте, може дасть Бог нам повезе і буде кунг.
Да,
Буде кунг.
о, що міряти його?
Чуєш, так сьогодні який праздник, чуєш? Сьогодні Михайлове чудо? Так привітай всіх підписчиків, щоб не чудили.
Да, не чудіть, це тільки нам.
Не...
Олег, ну воно виходить.
Да, так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, героям слава.
Правильно, тут де палець у тебе стоїть.
Хлопці працюють після обіду вже під вечір, вже 5 годин почти вечора.
1,80 м.
Трошки поматували. Я заїхав трошечки провірити. Все-таки вирішили ми цю сторону зробити. Вже машина перезута. В принципі, все начебто нічого. Ще там хочемо передивитися, все-таки наче є момент по гранаті праві. Ну, вже після цього всього зробимо це все діло. І Потім уже ще раз заїдемо, послухаємо, тому що Юра каже, сам їздив на виворот, наче трошечки підтріскує і вперед, і назад.
Да, метр 90. Метр 90.
Ботика не задавіть. Ботик під машиною не лежить. Ботик. Нічого, дядько Сашко тобі все-таки зробить ту інвалідну коляску. Ботик. Ботик.
Бодік, іди сюди.
Ботик, іди сюди. Ботик у нас тягає задницю, да? Так що хто хоче купити ботику інвалідного візка, будь ласка. Да? Ботик, хочеш? Так ви ж вже почали робити, чи ні? Колеса треба? Та не машину, ботику візка.
Колеса я знайшов.
А?
Колеса я знайшов, тільки поліпропиленові трубки знайти, щоб хтось прошив всі які.
Колеса знайшов? Кого?
Ну там технологія таке, воно типу як у коняки, то поняв?
Ага, шлею треба зробити.
Да.
І між ними так вариться така, ну, шиється подушка, щоб воно, ну, лягало на нього. А зверху, виходить, отут на спині така шлейка, що вона держиться, щоб вона не прогиналася. А ззаді колесика, і вона.
Так що ми не знайдемо, хто нам пошиє?
Та найдемо. Ми ще просто не займаємося.
Найдемо, вон Мар'яна Васильівна там вже є.
Просто ми сильно ще не займалися.
Да.
Да. Так що, друзі, ботику треба коляска, ботик.
Колеса я знайшов.
Нічого, ми зробимо і тобі коляску. Ми не тільки людям допомагаємо, не тільки військовим, а ботику теж допоможемо. Так що хто там казав, що у нас хренова машина, от, ми з неї зробимо лялечку. Що, ботик, скажи, банани їв ботик, дай їй банан, а ну ж є ще банан.
Де? А, є.
Ось сюди, дай. Хоче бананчика.
Да, ми дерева.
Собака, яка їсть банани із горішкою, бананчики їсть. <laughs> Ха-ха-ха, так відламає, вона ж тільки що їла.
Та їсть.
Воно банани їсть, а не хоче, бери їж сам, все, вже не хоче.
На. Та буде їсти воно.
Да? Їсть банани і їсть, коротше, цього. Помідори їсть, огірки.
А.
Так що пацани матують, будемо красити нашу стареньку машинку.
Що? Не хочеш?
Є ще момент. Чи ж я якби показав ту машину, яка стоїть у тебе в дворі, сказав, що ми з тобою купили, то вони попадали б в обморок, да? Ну на таку машину нам дуже-дуже довго собирати. Ну нічого.
Да.
Так що не можна показувати, да? Чи показувати?
Кого?
Ну, ту машину, що стоїть.
Похваль.
Хай не переймається, бо скаже, що такі купляв.
Да, я таку не куплю, що скільки, вона стоїть, яка 15 тисяч 30 доларів, да? Якщо не більше. Не знаєш, скільки стоїть?
40, не.
40?
Я думаю, не менше.
Так що, друзі, отака машинка ось, стопа покажу. І все. О, а ну ще можу колесо показати. Це реально просто капець. Такі машини стоять, ну, дуже довго нам би собирати, але такі машини теж йдуть на Збройні Сили України. Міцубіші! Все, не буду більш нічого показувати, щоб не кортіло. Ну, але поки там купуються такі машини гарні, то наші старенькі машини також рятують життя і працюють доволі не хуже, ніж нові. І якщо не подобається комусь така машина, то буває старі машини набагато крепші і Витриваліші, ніж нові. Ну, будемо надіятися, що ця машинка буде працювати.
Качали на желізо.
Олег Вікторович, ти сьогодні вже повариш це все діло, да?
Бодька, а ну, давай, давай, чуть-чуть, чуть-чуть.
Повариш, пошпаклюєш. Так що хтось скаже, нафіг це робити. Ну, але ми все-таки підшпаклюємо, приведемо в порядок і все буде огонь.
Це буде огонь.
Тобто така полуторочка, знімаю без селфі-палки. Сьогоднішній відосик. Планували віддати на третю штурмову бригаду. Ну, щось хлопці, не знаю, сказали, що можливо така не підійде. О, то я не знаю, піде тоді туди, куди більш нужніша. Ну, тому що вона вже є. І не знаю. Тобто цей збір попросила мене підтримати Ольга Дубініна. Цих хлопців я не знаю, вони не знають теж, хто я, що я. От, ми розпочали збирати, але ті кошти, які Ольга скинула, ми витратили на галопер. Ця машина взята в кредит. І, в принципі, можемо її віддати назад, але якщо вона є і ми вже її розпочали робити, то я думаю, що або вона піде на третю штурмову, або вона піде десь в інше місце. Також звернулися до нас наші земляки з 58-ї бригади, також на збір коштів. Так що зараз тоді розпочинаємо збір, переключаємося на 58-му бригаду. Відосик вставлю, покажу. Ну, а цю машинку, ну, приведемо в порядок, в належний вигляд. І я думаю, що не наскільки важливо, як вона виглядає, наскільки важливо, що вона технічно, щоб усе було чинчинарем. Да, Саня? Саня, воно на крижаку їздить, не буду казати, що він москаль, бо ми з Гришою сказали, що спалимо, як буде казати. А він каже, спаліть мені машину і купіть мені хоч таку Мазду, да? Саш, а?
Ну таку не треба, можна таке щось легше.
Хуже? Легше?
Мені, ну як, не принципово.
Да? А що тобі купить? Жужика чи що? Тож Запорож.
За.
Так що, ну так.
На отаких колесах.
На таких колесах. Сьогодні я дивився УАЗа, кстати. Може, кого зацікавить з хлопців УАЗ. Є УАЗ дизельний з мерседесовським движком.
Ну, воно немає різниці мерседесовські, ну, роздатки, коробки розчитані на той мотор, який там стояв.
Да, я з тобою согласен, ну просто що
Ну, просто якщо його не рвати, ну, моторесурс більше мерседесовського мотора, чим у вас. Ну, все.
Ну, буде їхати.
Ні, ну буде їхати, просто.
Просто там не сильний мотор, там не такий, тобто, що там буде розривати все на світі. Хоч говорили, що оте, що кидають, то розриває роздатки.
Та смотри як їздить.
Ні, ну я тобі скажу, смотря як їздить, і просто, що моторесурс у мерседесівського мотора більше, ніж у ВАЗовського, ну все, і все.
І солярка, а не бензин.
Да.
Ти ж не забувай, що да, заводиться.
Солярочка в нього.
Сьогодні прийшли, чуєш, з півтика вообще. Він стояв чорт на скільки. Ну, простий дизель.
То 8 на 100.
Ну, дизельок, ну, дизельок
8 на 100.
Огонь.
В УАЗі 8 на 100.
це машина.
Ну, це, ну, понятно, що по бездорожжю буде більше їсти.
Це бомба. Ну, не 20 на 100, чуєш.
Да. Так що, друзі, от такі діла. Грішка працює. Що ти закрив це окно? Бо я його не мог закрити.
Яке?
А акумулятор.
Оце.
А.
Я ж зняв акумулятор.
Ні, оце.
Ні, оце. Заднє.
Що я закрив?
О, так закрий його.
Так що закрив?
Ну воно всередині там защолка.
Та я порозбирав там усе.
А, я поняв. Бо я ж не мог закрити, а ти дивлюся, пристало.
Та ні. Ні, я ж порозбирав, вже ж добирався сюди.
Да.
Та ні.
Так що я знову працюю з Авгаром. Григорій з Санькою матують. Хтось каже, нафіг його матувати.
Да.
Але красочка, воно тоді, коли на моєчку заїжджає.
Ось о. Подивися, нафіг. Ось о, коли ти не матуєш, що робиться, бачиш?
Угу.
Лущується все як собака, понимаєш? Надо, не надо. Надо все матувати.
Потім цим, як його там, розтворителем, да?
Бери.
Тернуть. А чого ти ніс такий грязний? Пиль? Ти типу щось зробив?
Пилюку нюхай.
Да.
Зайшов за угол, пилюки нанюхався і каже, я що зробив.
Так що хто з нами, хто проти нас, так що приєднуйтесь до нас. Помаленьку будемо далі працювати, да, Грішка?
Да, і скидайте.
Донатьте Гришки на краску, да, та краску ми купили, купимо.
Та ні, краска є.
Я у цього, як ти казав, у пітерського заказав теж і такої краски.
Да?
380 гривень літр по 5 літрів банка. 4700 банка.
Я понял.
Це польська краска, спеціально зроблена для ЗСУ. Ота, що ми красили, поняв? То я попросив, щоб він заказав нам. Да, оце вона. Оце таких дві банки.
Не, хороша, хороша.
Хороша. О, так що я заказав на всякий випадок, хай буде. От, ну, а ми якось так. А ну, Саня, повтори.
Га?
Повтори, що ти казав?
Та не хочу.
Не хочеш? Каже, чуєш, Артем, каже, може ти побачиш, що він теж без футболки робить, то йому футболку подариш. Ну це так шутка.
Да.
Так, а там же ж три набори було. Я треба ще один забрати, я тобі подарю.
Понял?
Так що, я думаю, Артем не проти, що я подарю Сані футболку, бо поки без футболки.
Так, да.
Бомжує. Так що працюємо далі. Хто має можливість як там, підтримати нас і приєднатися до нас, нашого обойму.
Кинувся на футболку?
Звісно, не такі машини ми купляємо, як я вам сфоткав, звісно, реально аж так, аж серце тьохкає. Теж хотілося б, ну, але, уви, що є, то є. Я думаю, що кожний автомобіль, кожне колесо, яке їде, і резина теж, це дуже-дуже багато чого значить.
Да.
Без резини не поїдеш.
Тому що це без резини не туди, не сюди, і вона закриває питання, з хлопцями спілкувався. А це врятовані життя. І ми будемо працювати в цьому напрямку, да, Григорій?
Да.
Особливо кажуть хлопці, що оце десь по осколка є.
Резинці, хоч би яка вона не була.
Да, от осколки, да.
В осколки залетів. Ну, в смислі, поняв, по дорозі осколки коли
Ну, я понял.
Та воно навіть шифера, це буває, як оце будинки там і все, і осколки.
валяються.
А осколки вже ж там капець.
А їхати надо.
А ми з тобою ж собирали чи з тобою? А з Тарасом ми ходили. У дворі там взагалі жменями осколки.
З Тарасом ось у цього. Ні, подожди, це у цьому.
В Ізюмі, в Долині.
Долині, долині.
Село Долина. А багато людей там, ну не багато, пару чоловік писали.
Так там же ж у дорозі і снаряд, то, ну.
Да, прямо серед дороги торчав. Так що, друзі, далі долучимо відео звернення, а може ми його спочатку ставимо. Від хлопців, більш за все, не спочатку ставлю. На цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо один одного, підтримуємо наших хлопців і дівчат, тому що тільки разом об'єднавшись, навіть куплена така лушпайка, для когось це мало грошей, для когось, ну для нас це багато. Вона нам стала 4800 плюс резина 15, плюс там краска, і туди-сюди, то вже мелочі життя. Так що, все, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. І святом вас Михайло, да? Чудотворця, чудимо далі.
Да.
Так що я думаю, що чудо настане і мир буде, але чудить треба, щоб мир настав.
Ні, ну ми в Колі попросили.
Так що всім пока. А?
Колі попросили, що робимо для хлопців, хай, ну, вже змилуються якось.
Да, Коля, Коля, змилуйся.